Людство, вітання! Ви на каналі Tetiana Nikon Motivation і я, Tetiana Nikon, мотиваційний оратор. Сьогодні така тема – експертність, синдром самозванця. Взагалі-то експерт – це один із типів людей із синдромом самозванця. Їх всього п'ять. Це перфекціоніст, суперлюдина, справжній геній, соліст та саме експерт. Але сьогодні а, інші чотири типи ми розглядати не будемо, лише експертність. Тому що коли чую питання в свою адресу, а ви експерт, а, <laughs> інколи не знаю, що відповісти. І таке відчуття, що на фоні всіх тих експертів, що а, в сьогоднішньому дні розвелись, розвелося, відчуваєш якийсь комплекс неповноцінності. А сам е, синдром самозванця я чомусь почала чути досить часто, а плюс це і мене стосується, тобто мій власний досвід. Тому думаю, що ця тема актуальна. Ну, а два ці терміни, вони взаємопов'язані. Отже, спочатку експертність. Хоча повторю, що експертність – це як частина синдрому, тобто експерт з синдромом самозванця. Так, експертів в наш час розвелося досить багато. І побачити серед них дійсно якісного експерта, можливо, для когось складно. <clears throat> Можливо, у вас виникали такі думки, а експерт – це п'ять дипломів, п'ять вищих закладів, і ти такий думаєш, ого, а мені такого рівня не досягти і не бути експертом. Але все набагато простіше. Людина з п'ятьма дипломами не завжди буде експертом, а якісний експерт не завжди з освітою. Чому? Ну, тут також все просто. Людина, яка має п'ять дипломів, не використовує свої знання на практиці. Лише теорія, а як на ділі, тут питання. Тому експерт, на мою думку, це людина, яка володіє теорією, завжди щось читає, а в наш час потрібно щось читати, тому що знання знаходяться в постійному русі, та обов'язково практикує це. Вона чітко знає, як це працює на практиці. Коли мене запитують, а ви <laughs> експерт? Хочеться відповісти, деякими знаннями я володію, але ж ні, варто відповісти нашумівшо, а, так, в даному питанні області я експерт. <laughs> Тому експертом може бути кожен, але от дослідником ні, тому що експерт почитав, зробив, знає, все, він експерт. А інша справа спостерігати, досліджувати, бачити зміни. Але це вже дослідження, про це вже іншим разом.
Ну і про приклади. Я думаю, що найвідоміший приклад експертності – це робота на YouTube. А <laughs> немає такого, що, знаєте, я комусь, це досить актуально, до речі, да? Немає такого, що я от комусь там зараз зателефоную, напишу і буду знати, як там все це працює, і у мене один мільйон підписників, переглядів, і все, я там заробляю. Ти читаєш, так, як на практиці, ти читаєш, слухаєш інших експертів, робиш, починаєш відчувати алгоритм YouTube, а тим самим отримуєш свій досвід і фактично стаєш експертом. Я от і сама не можу повірити, що в досить короткий а, такий проміжок часу <laughs> я можу себе назвати експертом YouTube. А, ну, коли ти сам всього торкаєшся, то безумовно, що <laughs> про те, як працює YouTube, можу вже розказати, але то вже окремий або подкаст, або відео на майбутнє. Отже, експерт – це ваш власний досвід, практичний досвід. І а, я б так коротко вже це підсумувала, і не е, думайте, що якщо іншу людину назвали експертом, то вона знає більше вас. Вона знає рівно стільки, скільки їй необхідно. Тому не комплексуйте, і я впевнена, що кожен із вас експерт в чомусь, в певному питанні і в певному області, в певній області. Перепрошую. <clears throat> А як же тепер бути з синдромом самозванця? Людина, яка має цей синдром, завжди от буде боятися а, або якось сказати, або відповісти: так, я експерт в цьому питанні, в цій області, так, от те, що було вище, да? Тобто людина боїться так сказати. А що взагалі таке це синдром і звідки він взявся? Синдром самозванця – це невміння прийняти власні досягнення. І якщо ти не впевнений, то твою некомпетентність викриють, а успіх – це як удача <clears throat> та обман. І повірте мені, люди, які заробляють великі гроші, в них також є синдром от самозванця, вони не <laughs> можуть прийняти, що це їхні, їхні досягнення. Так, заробив один мільйон доларів, це їхнє досягнення, тому що він щось робив. Ні, він відповість так. Ой, ні, ну так вийшло, е, така вдача, да, там доля мені посміхнулася, мені пощастило. Але це не так, так, тому що е, людина м, щось робила. А з мого досвіду, знаєте, колись я е, людям розповідала, що їм необхідно для розвитку, для подальших кроків. Ну, я говорила про ідеї. А люди мені відповідають: Тетяно, ви некомпетентні. Як ви думаєте, у мене почався цей синдром, про який я тоді нічого не знала? <laughs> Безумовно, так. Але, як пізніше виявилося, ці люди займалися чорною магією в легкій формі, тому їх думка, знаєте, згоріла в моєму минулому.
А, знаєте і про таке, що таке існує, і знаєте, якщо люди там чимось займаються і говорять, тобто їхні думки – це просто думки, нічого більше. <clears throat> І а, ми зараз багато чуємо про даний синдром, але сам термін з'явився ще наприкінці сімдесятих років, а точніше у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Даний термін а, у суспільство ввели такі психологині, як Полін Кленс та Сюзанна Аймс. Вони вивчали цей синдром на прикладі жінок, і в мене є така думка, що це більше стосувалося жінок-домогосподарок. Тобто, коли а, ті жінки, які хотіли виходити на роботу, і от мені чомусь думається, коли вони виходили працювати, то спрацьовував цей синдром, синдром самозванця. І виявлялися такі у, у них ознаки, це як невпевненість, низька самооцінка, страх успіху, навіть незначного, да, там бухгалтер, що я закрию всі звіти, там, знаєте, в термін. От, і це ж успіх, успіх, знаєте, і тут спрацьовує страх успіху. Страх провалу, да, що я щось зроблю не так, і це буде якби провал. Невдача, заперечення своїх досягнень, як було вже вище, тривожність, порівняння себе з іншими. Це особливо, коли ми попадаємо там в середовище, да, і ми порівнюємо себе з іншими. Ніяк не можемо сказати мозку, не роби цього. <laughs> Низька здатність адаптуватися до різних ситуацій, середовище, вигорання, депресія, перфекціонізм. Все це нам, я, я впевнена, що це, все це нам знайоме. А коли пізніше, да, коли саме вже невідоме, але цей термін почав застосовуватися і до чоловіків, тому що я думаю, що тут уже спрацьовує людське, а не жіноче. А чи лікується даний синдром? <laughs> Ні. Але його можна пропрацювати, і він просто зникне або не так буде надокучати вам. Тут все залежить, чи любите ви працювати над собою та як швидко. Бо робота над собою – це внутрішня робота, її ніхто не бачить, окрім тебе. І ти такий думаєш, та нащо, да? Ну, якщо ніхто не бачить. А, але якщо ви хочете рухатися по життю і щось отримувати ще, а вам дещо заважає, і в даному випадку це синдром, то це варто робити, тобто працювати всередині. Отже, на моєму прикладі, тому що вперше синдром самозванця в своєму житті я зустрілася, коли отримала розшифровку власної матриці долі. Хто знає, що це таке, той зрозуміє, кому потрібно про це розповісти наступного разу. І там був такий вираз – пропрацювати синдром самозванця. <laughs> І я тоді подумала, <laughs> господи, я люблю працювати над собою, але, знаєте, до дідька, який синдром? Але якщо я не відчуваю рух, а він мені конче необхідний, то треба щось робити. І там тоді було написано таке, тобто як же пропрацювати? Давайте свої знання, повторюю, <laughs> давати світові знання. Так, у мене був страх давати знання. Думка, та хто я така, це так типово для синдрому самозванця. Хоча давати знання – це моя стихія, моя місія, тому що я беру щось в голову, обробляю все, я отримую знання, і їх потрібно передавати далі. Але все, не все так легко було в мене, тому що були такі думки, де давати, як давати, що людям цікаво. Так, тому от, використовуючи площадку YouTube, а це, я думаю, найшвидший та найякісніший шлях, даю вам знання. Знаєте, неважливо, які знання, прості чи наукового рівня, головне дати і от позбутися такої думки, а мої знання нікому не потрібні. Отже, я це зробила. Якщо у вас також це десь стоїть або ви це відчуваєте, то вам також потрібно давати знання і робіть це через YouTube, да, створюйте свій канал, або ведення блогу, або написання книжки, статті тощо. І тут ми от переходимо, знаєте, до іншого пункту, тобто як ще пропрацювати. А, тобто, якщо я зробила, да, я от даю вам зараз подкасти, відео, ще є творчість, переходьте, дивіться, то тут а, потрібно, от, знаєте, я молодець, <laughs> я молодець. А, хваліть себе за свої досягнення. От також неважливо, які вони. Наготували ви сьогодні там десять страв, написали п'ятдесят сторінок якоїсь книжки, нарубали купу дрів, ну це мається на увазі заготовка на зиму, так, тобто не, не алегорія. Зв'язали светр, зробили відео на YouTube, да? Це особливо зараз актуально, що щоб зробити відео потрібно там, ой, у мене немає камери, ой, у мене немає там мікрофону, обладнання, то я не вмію робити монтаж, та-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 та. Ні, от тут якраз, знаєте, зробили відео, я молодець. Похваліть себе, адже ви могли цього не робити, а ви зробили. Не бійтеся йти, знаєте, у страх, тому що коли ви йому назустріч, він тікає. Ведіть щоденник досягнень. Це наступний такий от також пункт. От, і я пам'ятаю, як в кінці кожного дня писала, що я зробила. Хоча до цього я завжди перед сном думала, що було зроблено сьогодні, але щоденник досягнень то інше. Тому спробуйте, і цей щоденник потім буде вам слугувати як самомотиватор, я про це знаю. Ну і е, третє, що допоможе, е, це ловити себе на думці.
Як тільки спрацьовує «я недостойна», «я не була най, най, не найкраща», «я не така сильна», чи ще щось таке в такому дусі, то це варто замінювати. Я достойна, я найкраща, я сильна, я з усім впораюся. Реальність е, змінюється, без сумнівів. Використовуйте техніку замінників, тому що вона дієва та працює. Також знаю про це. Тому бажаю вам бути експертами і жити без синдрому самозванця. Напишіть в коментарях, чи є у вас синдром самозванця та як пропрацьовуєте його і що робите. До зустрічі!